Що потрібно справжній жінці для щастя? Новенька сумочка від Розпакуй. Зустрічайте! Сумка Сапфіра. Ефектна, стильна, зручна, виготовлена з екошкіри високої якості, доступна у класичних чорному та бежевому кольорах. Стане ідеальним доповненням до будь-якого образу. Замовляйте усього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Преміальна якість за розумною ціною. Сумка Сапфіра містка, але при цьому виглядає компактно та лаконічно. Дві великі секції, всередині яких додатково приховані маленькі кишені для зручності. Важливі дрібнички будуть завжди під рукою і надійно захищені. Зовнішня кишеня на блискавці. Швидкий доступ до важливих речей без метушні. У комплекті знімний ремінець. Можете носити сумку у руці або через плече. Замовляйте сумку Сапфіра. Надійна фурнітура, класичний дизайн, який буде актуальним довгі роки, і преміальна якість. Усього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сумка Сапфіра. Телефонуйте!